Всім привіт! Мене звати Люба, і сьогодні я вирішила розповісти про свій досвід, як я знайшла роботу в офісі, в Customer Service з рівнем англійським 5-6 і чому це в мене зайняло 8 місяців. Так що давайте, кому цікаво, розповім. Давайте подивимося, чому в мене зайняло 8 місяців знайти роботу в офісі. В першу чергу, англійська. Англійська на той момент в мене була важка. <laughs> Давайте це так назвемо. Вона була на низькому рівні. П'ятий рівень, я рахую, що це взагалі, ну, не рівень. І тільки завдяки тому, що я пішла вчитися на стаціонар, тобто на цілий день на англійську мову, відповідно, через це я і змогла пройти хоча б перше інтерв'ю по телефону. Оскільки я розсилала своїх резюме дуже багато. Як тільки приїхала в Канаду в січні, я почала розсилати. В день розсилала по 10-15 резюме, як мінімум. Але проблема в тому, що в мене було моє резюме жахливе. Моє резюме було три сторінки, якщо не помиляюсь, це дуже багато, це нереально багато. Плюс в даному резюме я розписала все від 16 років, що я робила, куди, де мерчендайзер в магазині, продавець, там територіал, торговий. Це забагато, забагато, оскільки я розумію, що ті, хто шукають собі працівників, воно має бути чітко, конкретно, складене, коротко, нічого лишнього. І, відповідно, в резюме в мене були такі слова, як просто з транслейтера. Його так не можна писати. Я розумію вже зараз, потрібно використовувати слова і термінологію ту, яку використовують тут, в Канаді. Тільки тоді воно буде зрозуміло тому HR, який відповідно і шукає собі працівника. Так що, да, резюме у мене було жахливе. І ще проблема в тому, що я розсилала одне резюме на всі посади. Мені байдуже було, яку роботу шукати. Я відправляла і на customer service, я відправляла і на доставку товарів, там кур'єр якийсь, да? Я відправляла і на мерчендайзерів. І воно в мене все було однотипне, просто одне резюме скрізь. Це неправильно, і я розумію вже зараз, що так не можна робити. І, відповідно, Мені за перших 3 місяці, можливо, тільки 2-3 рази перезвонили. І знову ж мені перезванювали, і мій англійський був на той момент не дуже, оскільки я так розумію, чому мені потім не перезванювали. Мене щось запитували, я старалась зрозуміти, зрозуміла я це чи ні. Невідомо, скоріше всього, ні. І, відповідно, не зрозумівши, що мене запитують, я щось відповідала, але це абсолютно могло бути неправильно. Могло питання стояти одне, а я відповідала щось інше. Я зараз не можу це сказати, так було чи ні, але я зрозумію, що я могла щось недозрозуміти і відповісти неправильно. Відповідно, мені вже потім не перезванювали другий раз. Да, мені багато відписували, що дякую за зацікавленість, за вашу зацікавленість, що ви подалися до нас, ми розглянули ваше резюме, але, на жаль, позиція закрита, або бла-бла-бла-бла, вони там могли що хочеш відписати. Але те, що вони відписували, це теж дуже хорошо, це дуже хорошо. І який ще фактор вплинув на те, що я так довго не могла знайти? Перший – це моя англійська, другий – це неправильно складене резюме, і третє, як це не сумно, але знайомства. Знайомства, рекомендації тут дуже-дуже-дуже багатий, великий вплив мають на пошук роботи. Оскільки я вже зараз розумію, як вони шукають роботу HR. Якщо є крупна велика компанія, вони спочатку позицію викидають на внутрішню пошту свою, і ті роботодавці, які вже тут працюють, рекомендують когось свого знайомого, рекомендують там ту людину, ту людину і дають їхнє резюме, заносять, наприклад, да, HR, або ці люди, їхні знайомі, питають, чи у вас немає якихось вакансій на вас на роботі, відповідно, дають контакти HR, і вони вже зв'язуються з ними безпосередньо. І вже потім, після внутрішньої корпоративної пошти, якщо вони, HR, не знайшли собі людини, тоді вони вже виставляють на зовнішній сайт, там, на Indeed, на LinkedIn, на т.д. т.п. І, відповідно, як це не печально, мені було це дуже неприємно, оскільки я думала, я ж така, <laughs> я ж знайду, я ж знайду. І я не знаходила, не приходив один місяць, я не знаходила, другий місяць не знаходила, третій місяць я не знаходила. І вже потім, коли я Трішки почала працювати зі своїм резюме. Я його трішки відкоригувала, обрізала, дуже багато посад я просто забрала, оскільки вони, HR, коли подивляться на те резюме, вони подумають: ні-ні-ні, це щось людина <laughs> не та, що нам потрібна. І я вже, коли навчалася на навчанні, нас трішки вчили, як підходити до резюме, що там потрібно писати. І плюс нас вчили, як пройти перший етап інтерв'ю по телефону, як розказати швидко про себе, елементарні якісь такі слова, що потрібно розповідати. І я для себе виписала на бумажці, я пам'ятаю, такий в мене був кусок паперу, і на цьому шматочку паперу я написала коротко про себе, про мій досвід роботи, чому я хочу у вас працювати, такі елементарні слова. І я ось цей папір А4 склала в 4 рази і носила завжди в себе в кармані, навіть не в сумці, просто в кармані, в кофті, там, в курточці, там, в джинсах, щоб він завжди був зі мною, і вдруг мені хтось перетелефонує, щоб я була готова до цього телефонного дзвінка, і щоб в подальшому мене вже запросили дійсно на інтерв'ю, оскільки це дуже важливо. А ще страх володіє вами, коли ви боїтесь розмовляти по телефону. І дійсно, він був у мене. Я боялася, а що я буду казати, а що вони запитають, а вдруг я неправильно зрозумію, що я буду відповідати. І, відповідно, цей шматочок паперу я носила, ну, щоб ви розуміли, місяців півтора мінімум я з собою носила. І одного дня він мені знадобився. Я сиділа на занятті, це було вівторок чи середа, звичайний день, у мене був урок. І мені телефонують, я розумію, що це невідомий номер, а вдруг це шанс, да, що хтось дзвонить з HR. І я вибігаю, пам'ятаю, на коридор, і дійсно це був HR з компанії, на Customer Service вони наймали людину, і вони мене дійсно запитали: "Tell me about yourself". І я достаю цю бумажку, у мене руки трусяться, я достаю. І я настільки розгубилася, що я просто вже забула, що я маю розказувати, що я маю говорити. Я була, ну, в стресі, якби, <laughs> бо я хотіла пройти це резюме, це інтерв'ю. І я достаю цю бумажку, і я просто починаю читати.
Да, я читала. Ну, принаймні, я була готова до цього, і я просто розказала, прочитала, точніше, те, що в мене було на бумажці, вона мене уважно вислухала, не перебивала мене, все <laughs> переслухала, що я їй розповіла. І тоді вже вона: "О, да, ви нам підходите, да, таку людину ми шукаємо, відповідно, як ви дізналися про нашу компанію, чи ви можете працювати на full-time чи на part-time?" Я сказала, що я зацікавлена в будь-якій позиції, я вільна, я можу працювати в будь-який час і з задоволенням буду очікувати вашого повторного дзвінка чи запрошення на інтерв'ю. Це тривало, ця телефонна розмова, можливо, хвилин 15. Ну, для мене це була вічність, <laughs> я пам'ятаю, це було дуже стресово, але я зібралася, я все відповіла, надіюсь, правильно, і відповідно мене запросили на інтерв'ю. Вони сказали, десь через тиждень мені прислали, вони сказали, що зв'яжуться зі мною, пришлють мені смс-ку на телефон. І дійсно через тиждень десь прийшла мені смс на телефон: "Вас запрошено на інтерв'ю. Туди-то, туди-то, приходьте на ту годину, інтерв'ю буде тільки з HR-ами. І виходить, що вони мені десь на початку червня перетелефонували, і десь в 20-х числах червня я пішла на інтерв'ю з HR-ами. Коли я прийшла з HR-ами, до HR-ів там було троє людей, троє HR-ів, не менеджерів, нікого не було. Це просто було інтерв'ю попереднє, друге інтерв'ю, але вже тільки з HR-ами. І, відповідно, вони мене там запитували, який я досвід маю роботи з клієнтами, різні ситуації наводили. А якщо буде така ситуація з клієнтом, як ви будете реагувати? Якщо така ситуація, яка отака, а якщо ваш менеджер буде незадоволений вами, наприклад, да? Якщо ви незадоволені менеджером, як ви будете реагувати, що робити? Якщо там ви бачите, що ваш співробітник сидить і нічого не робить, а ви тут зашиваєтесь, у вас куча роботи, і як ви будете реагувати на дану ситуацію, чи вам буде обідно, що ви будете робити? Такі різні психологічні більш питання, ну, мабуть, задавали на даному інтерв'ю. Воно тривало приблизно 40 хвилин, 30-40 хвилин. І після того вони сказали: "Ми вам перетелефонуємо, оскільки це менеджер має приймати рішення, чи ви будете працювати тут. І якщо все буде добре, то ми з вами зв'яжемося, і у вас буде ще одне інтерв'ю уже з менеджером". Відповідно, це був кінець червня.
І я, ну, вже жду. Липень, мені ніхто не дзвонить. Початок серпня, мені ніхто не дзвонить. І потім десь в середині серпня прийшла смс, що вас запрошено на інтерв'ю з менеджером. І вже десь в 30-х числах серпня в мене була співбесіда вже з менеджерами. Там було дві людини, один якби керівник відділу і другий мій безпосередній менеджер. Двоє людей, дві жіночки зі мною було спілкувалися. Про що вони мене питали, я вам можу в наступному відео просто скинути себе, ті питання, які вони задавали, оскільки в мене є в архіві відео, коли я тільки прийшла додому і ще на тих емоціях розповідала, що запитували, бо вже зараз навіть не пам'ятаю, що питали. То це буде в наступному відео, зразу після цього я скину. Якщо комусь цікаво, що запитували на тому інтерв'ю, можете подивитись. І вже в 30-х числах, да, десь в серпні мене ця співбесіда була. І вони також сказали: "Ми вам дамо знати. Все, чекайте". І, відповідно, вже початок вересня був, вони зі мною не зв'язувалися. І потім мені буквально десь 20 вересня перетелефонувала безпосередньо менеджер і сказала, чи ви можете приступити вже з понеділка. Я кажу: "Да, звісно". І вже з 26 вересня 2016 року я отримала офісну роботу в Customer Service. На жаль, це тривало, виходить, 8 місяців, оскільки я при цей термін, да, 16 січня я прилетіла і 26 вересня я приступила до роботи. 8 місяців на пошук роботи в мене пішов. І дали вони мені всього part-time. Part-time, тобто всього з 9 до 2 години дня. Ну, я була дуже задоволена, що я можу зацепитись хоча б там, оскільки це вже перший досвід в Канаді, це вже дуже хорошо, я можу підтягнути свій listening, свій writing, я можу вникнути в роботу уже знутрі, подивитися, як це все працює. Це було дуже круто, я задоволена, що вони мені дали цю можливість. Але дали мені тільки part-time. Зарплату на той час вони мені дали 13 доларів 20 центів. Тільки з 9 до 2 години, і то там було перерив, тобто я не мала всі 5 годин оплачуваних, щось там 4 чи з половиною години я мала оплачуваних. І Потім, тільки після 9 місяців роботи там, вони мені дали на цілий день роботу на full time, після 9 місяців. І я пам'ятаю, як мені було не дуже <laughs> приємно, що приходять інші дівчата, їм зразу дають full time, а мені дали тільки part-time. Ну, я розумію, вся проблема була в моїй англійській. Вони і так взяли мене з поганим рівнем англійським на customer service, на телефон. І я розумію, що вони мені дали шикарний шанс зацепитися. Я дуже вдячна цьому. Так що таке коротке, не коротке відео про те, як я знайшла свою офісну роботу в customer service з рівнем англійським 5, я б сказала. Ну, там я дійсно підтягнула свою англійську, оскільки там я вже спілкувалася і по телефону, і подолала всі страхи <laughs> дзвонити кудись. Так що таке. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Всім самого найкращого. Пока-пока!